Ми третій раз проводимо дуже просту польову демонстрацію. Ми вже цю демонстрацію проводили на полях Черкащини, на полях Кіровоградщини, і сьогодні ми на Київщині на битві агротитанів. Зараз десята ранку, і ми на полі симулювали три варіанти обробітку. Перший у нас це ультрамілкий обробіток, ми провели рихлення, але це рихлення зверху у нас присипане соломою. Другий обробіток у нас просто рихлення без пожнивних решток на поверхні. І третя ділянка у нас просто пожнивні рештки на поверхні без будь-якого обробітку самого ґрунту. А зараз ми тут симулюємо опади приблизно вісім цілих чотири десятих міліметра за пару секунд. А, і сьогодні ввечері на цих ділянках ми подивимося, де волога проникла глибше, де вологи збереглося більше. А, фактично ця симуляція показує всього два факти. Перший – пожнивні рештки на поверхні а, захищають ґрунт, захищають вологу. А другий – зрихлений ґрунт, оброблений ґрунт, він відкритий для акумуляції вологи. Тому ідеальне об'єднання технологій – це історія з ультрамілким обробітком, коли ґрунт зрихлений, а пожнивні рештки залишилися на поверхні. І саме ось такою машиною цю роботу можна зробити. Дня всім, перед тим як перейти безпосередньо до самої техніки, я вам розкажу про невеличку польову демонстрацію. Сьогодні зранку я на цій ділянці заклав три невеличких квадратика. З першим квадратиком я не робив нічого, я просто зверху насипав пожнивних решток. Другий квадратик я лопаткою зімітував неглибокий обробіток сантиметрів до десяти. Третій квадратик я зімітував е, обробіток на ту саму глибину і зверху е, розмістив пожнивні рештки. Після чого на кожну із цих ділянок я зімітував дощ приблизно вісім з половиною міліметрів. В чому сенс цієї польової демонстрації? А ми оцінюємо два фактори впливу на вологу. Перше – наявність пожнивних решток на поверхні. Пожнивні рештки на поверхні захищають від втрати ту вологу, яка є безпосередньо у ґрунті. Тут пройшло трошки більше трьох годин, тому конкретно от на цій ділянці, на центральній, зверху ґрунт іще вологий, але Через годинки три-чотири саме ось тут, з цієї ділянки, волога втратиться найшвидше. Ми це дослідження повторювали у Полтавській, у Черкаській, у Кіровоградській області, у Тернопільській. Завжди ми отримуємо на різних ґрунтах, в різних умовах приблизно одні і ті самі результати. Перше, наявність пожнивних решток на поверхні – це позитивна річ для е, збереження вологи, для того, щоб утримати ту вологу, яка випала. Друге, ось тут у мене просто пожнивні рештки на поверхні. Сам ґрунт ущільнений, сам ґрунт сухий. Відповідно, в ньому мало повітряних пор і швидкість інфільтрації, глибина інфільтрації доволі невелика. Якщо ви придивитесь, то оці ось мої вісім міліметрів, які я вилив, вони всі у верхніх двох сантиметрах. Глибше двох сантиметрів ґрунт сухіший. Ось вони всі тут збереглися. На цих двох ділянках, там, де у мене був обробіток, глибина проникнення вологи набагато більше. Тобто, третя ділянка, яка мені подобається найбільше, ми поєднуємо два позитиви від двох різних технологій. Як у ноутіла ми маємо шар з пожнивних решток на поверхні, який захищає вологу, і як в обробітку, як в мінімалки, ми маємо зрихлений ґрунт, який а, має більше повітряних пор і швидше акумулює в себе вологу. Саме на оцих двох стовпах стоїть концепт ультрамілкого обробітку. Ультрамілкий обробіток, агрегат для ультрамілкого обробітку, його основна задача – сто відсотків підрізати капіляри, зрихлити ґрунт, з гідрофобного ґрунту зробити гідрофільний, зробити так, щоб ґрунт якомога швидше акумулював вологу, але при цьому не заховати пожнивні рештки, а по максимуму залишити їх на поверхні. Значно мілкіше, аніж дискова. А цей культиватор може працювати від двох сантиметрів глибини, але поки що я в Україні не знайшов такого поля, де колія була б менше двох сантиметрів. Тому ми працюємо тут сантиметрів на шість-сім, саме з точки зору колій. Якщо вам здається, що а, у вас рівне поле, попробуйте в себе ось таку машину або подібну, і ви зразу побачите, наскільки у нас багато невирівняного на полі. Якщо вам здається, що у вас якісний розподіл пожнивних решток, спробуйте в себе на полі ось таку машину. Це хороший індикатор, який вам покаже, наскільки комбайни у нас погано налаштовані і погано розподіляють пожнивні рештки. Дискова їх не розтягує. Там, де упала солома, дискова її просто замотає у ґрунт. Культиватор за рахунок того, що це шість балок, шість лап, при роботі по діагоналі додатково перерозподілить пожнивні рештки. Це та проблема, яку ми, з якою ми зіткнулися при впровадженні технології три Т. Це посів озимого ріпаку по Терадиск, терія, теразем, тобто озимий ріпак по рихленню, а не по оранці. Коли поганий розподіл пожнивних решток і там немає оранки, дискова їх не перерозподіляє, а покоси так і лишаються. Вони закопані в землю, але вони так і лишаються. І потім ви виходите на поле із сходами ріпаку, і чітко видно через кожні шість, десять, одинадцять метрів, смотря яка жатка у комбайна, поганий ріпак. Поганий ріпак через конкуренцію з пожнивними рештками. Ця машина може бути рішенням. Додатковий перерозподіл пожнивних решток при роботі по діагоналі.
По ріпаку.